Ми сьогодні прийшли, тому що після останньої невдалої зустрічі з Унчиком, він, в принципі, обіцяв, що дасть нам відповіді на основні питання. Ми хочемо, щоб ви йому передали, коли він приїде, і з нами сконтактували з адміністрацією і сказали, коли ця зустріч може відбутися, щоб ми отримали ці відповіді. Нас цікавить питання по кадрах, тобто питання, яким чином будуть мінятися голови адміністрації та, в принципі, інших державних структур в області. Нас цікавить прозорість в підході до цього процесу, громадські слухання і питання за цими службовими перевірками, тому що, ну, які проходять, ну, може, комісії, чи як там вони
Службові перевірки нічого не значить.
Ні, була призначена, значить, спецперевірка.
відбуваються. Спецперевірки, так.
А спецперевірка — це фактично вже останній крок перед призначенням людини на посаду. Ми розуміємо, так?
Ні, ну ми знаємо, що, можливо, і ви не будете тут вже довго заступником першим. Ми не знаємо, правда?
Ну так.
Ну, я теж не знаю, так.
І ви не знаєте. І ви не знаєте, ніхто не знає, як воно буде далі. Але поки ви тут є все ж таки на посаді, ми хочемо, щоб ви передали інформацію, перший заступник, і з нами сконтактували, коли голова адміністрації повернеться.
Ну,
Ще нас одне питання турбує, яке ми ж хотіли поспілкуватися з нормальним чоловіком, він почав тікати. І по-нормальному. Це стоїть питання в нас зараз все ж таки з війною на Сході. Ну, неправильна позиція і ставлення до забезпечення наших військових частин. Про добровольців навіть ніхто не піднімає питання, багато волинян нас воює на Сході в добровольчих батальйонах. Питання не по-нормальному вирішується. Основне питання нас так само цікавить, нас просили вирішити це лікарі. Вони не можуть достукатись до губернатора, це питання по військовому госпіталю. Тобто він у нас фактично переповнений. Але найбільша проблема, що є в нас хороші спеціалісти і база в обласній лікарні та в другій міській лікарні. Є МРТ, на яке зараз збираються кошти. Для чого шукати зараз кошти? Він знадобиться, звичайно. Але є МРТ, яке можна використовувати. Є лікарі, які хочуть, але вони не можуть, ну, згідно чинного законодавства зараз допомагати для військового госпіталя. Нам треба рішення чи там губернатора, голови адміністрації, чи обласної ради, щоб вони вже зараз використовували військовий госпіталь, міг використовувати бази обласної лікарні. Це, я думаю, Сидоров це тільки буде за. І другої міської лікарні. Думаю, так само пані Духневич буде за.
ну, логічно.
Лікарі так само за, готові допомагати, долучатися. Це першочергове навіть питання, це навіть перше питання, ніж кадрове питання.
Ну, ясно, це добре.
Ну, я не знаю, можливо, ще хто є такі питання.
Ну і на фоні просто дуже важливий момент, що на фоні того, що хлопці гинуть на сході фактично, тут здійснюється, ну, в тому числі кадрова політика. Ми прекрасно розуміємо, до чого йде. Ці значить, люди, які були призначені в райдержадміністрації, хай вони не всі, скажімо так, по своїх якостях відповідали тим вимогам Майдану і всім принципам Майдану, але, вибачте, те, кого зараз якби сватають на їх місця, то це взагалі в ніякі рамки не йде. І ми хочемо настояти на тому, що ми будемо робити все, щоб не допустити проходження того самого Торчинського голови по Луцькому району і кількох одіозних фігур по інших районах.
Наскільки відомо, вроді би по Луцькому району якби зняли питання і ще по.
Ну, бачите, якраз хочу доповнити, Пан голова обіцяв нам на середу дати відповіді на ті звернення, які ми до нього звернулися.
Так?
Ну, але знову ж таки лишній раз підтвердив, чого варто його слово, оскільки його немає і відповіді ніяких немає. В зверненні було чітко поставлена вимога, умовно, громади по проведення громадських слухань по кожному голову РДА. Що те, за що ми стояли. Тобто. Далі було, знову ж таки, питання стосовно підняте координації волонтерів і взагалі питання звіту пана голови взагалі за пророблену роботу, щоб громада бачила, яким чином взагалі йде координація роботи з волонтерами і що взагалі обласна влада зробила для тих військових. От, цього, відповідно, ніхто нічого, крім того, що пообіцяв, нічого не зроблено і взагалі ми не в курсі. Того ми будемо вимагати далі. Ми сьогодні прийшли якби просто, от, але якщо людина хоче, щоб до нього ходили частіше, ну, будемо тоді ходити частіше.
Тобто громада не буде дистанціюватися від влади, і ми хотіли б, щоб влада не дистанціювалася від громади, тому що
Я вас зрозумів, по суті, вимоги ваші теж розумію, і наскільки я знаю, там голова щось готувався, щоб відповіді надати вам.
Та треба оперативність.
коли він буде?
Не треба чекати відповіді, але по госпіталю це треба вже приймати рішення.
Я це передам. Ну, по госпіталю, дивіться, сьогодні я постараюся це питання, да, сьогодні постараюся.
Ще одне питання, це навіть сьогодні треба вирішити. Є оперативний штаб, так само піднімалося питання. У нас ми бачимо, що цей оперативний штаб не володіє ситуацією. Які волонтери працюють для армії, яким чином відбуваються передачі, хто воює. Вони інколи не можуть зрозуміти, скільки наших хлопців там воює на Сході, які у нас втрати. Тому нас чекає, ми хочемо переформатування того оперативного штабу. У нас цікавить оперативність не просто, щоб сиділи набундючені чиновники, якісь помічники, які не орієнтуються ні в чому.
Ну, не виникає просто.
І, да, і не вникають, вони не хочуть вникати. Тобто, ну, має бути якась оперативність, має бути реакція на гострі питання, а тої реакції немає.
Ну, дивіться, я сьогодні.
Якщо ми заліземо в бюрократію на відписки, то це буде дуже довго. В країні війна. Якщо хтось не розуміє цього, я можу пояснити, що в країні війна, по-іншому. Приїдуть хлопці просто з батальйонів. Сьогодні приїхали з Айдару, з Азова є хлопці зараз на ротації. Вони прийдуть, просто всі пояснять. Розкажуть, що відбувається, як людям ноги відриває, як люди гинуть. Замість того, щоб ми закрилися паперовою роботою і прийомом громадян. Ну так не може бути, розумієте. Я сподіваюся, ви людина розумна, адекватна, і ви передасте всі цю інформацію до голови в тому обсязі, якому ми передали.
Да, я сьогодні з ним зв'яжуся і сподіваюся, що він завтра з вами теж вийде на зв'язок і поспілкується.
Ми теж сподіваємося.
По військовому госпіталю я постараюся сьогодні.
Сьогодні бажано, тому що це горить питання. Ми хотіли тоді його вияснити, але ж голова не мав часу.
Зараз я
В області достатньо є медичної бази для того, щоб її задіяти, а ті вся показуха, що наприклад, в обласній лікарні, кому це, для кого це взагалі?
Все, добре.
правильно кажете, погоджуюсь з вами.
Можливо.
Все правильно. Дякую всім, що прийшли. Побачимо.